Дякую велике. Смачно. Дякую.
Привіт.
Привіт.
<laughs> Работаєш?
Давно не бачилися.
<laughs> Давно не бачились, вже пишуть, де ви поділися. Ніде ми не поділися, ми працюємо, як і працювали. Лінуся допродовує нашу гутієру. Це все, що з неї залишилося.
Так. Це вже все.
Ось і все. Воно, Ленин сторож сидить. Да?
Попросайка.
Попрошайка, да? Він Лену прям гіпнотизує своїм взглядом. <laughs> Да? Бімка, ти гіпнотизуєш Лену? <laughs> Гіпнозом займається. В общем, ось так. Залишилося зовсім трішки.
Ой, як він дивиться.
І.
Глаз не отводить від вас.
Да, глаз не одводе. <laughs> Він Лену гіпнотизує. Сейчас Леночка йому щось опять, да? О, ну, конечно. Лена, конечно, він тут тебе буде охранять. Ніхто до тебе тут і не підійде, да? <laughs>
Ні, він такий розумний собака.
Розумний, да. Він ото сидить, але він не лізе мордою там в стіл або ще кудись. Щоб не писали коментарі, що о, ось у вас собака. Да, це собака тут вулична, вона прожива тут на 28-й школі, він місний фраєр. Но він такий акуратний, він не лізе, нема такого, щоб там, знаєте, як шкідливий ліз, ну, носа свого сунув везде.
Не шкідливий.
Ото сидить і гіпнотизує. В общем, Лена це все допродує, і гутієра закінчилася, да?
Да. Сала вже нема, свіжого м'яса вже немає, лівера вже немає.
Да. Немає нічого, да. В общем, отак. Так що скоро буде забойчик, да, новенький у нас.
Осталось тільки трошки м'яска.
От, ми ніде не ділися, працюємо. Я теж вдома працюю, зараз покажу, що я там уже зробив трошки по криші. Ну, а так, в принципі, все.
А я здала екзамен.
О, да, Лена здала екзамени в МРЕО по теорії, да? Тепер залишилося пройти вождення і здати вождення.
Так.
От так. Так що вітаємо Лену здачу екзаменів. Що ще хотів сказати? По поводу, вчора Лена каже, є замовлення на наше оце моюче средство.
Да.
Да? Шановні, нема питань, ми відправляємо, як і відправляли.
Як тільки буде.
Вже все, що було, ми роздарували, так сказати, роздали.
Роздали.
Да, залишили собі там буквально пів літри, щоб тільки було самим. Чекаємо нової поставки, замовили на цей раз уже більше, вже замовили 20 літрів, тому що ну йде, йде, йде. Так що хто замовляв, чекайте, на днях прийде і ми відправимо.
Да.
Ну ось отак. Лена, працюй, і я поїду зараз додому.
Сьогодні субота, сьогодні короткий, мабуть, день.
Да, мабуть, да.
Годин до 3, до 4, не довше.
Да.
Ну, а я їду додому і зараз покажу, що вже зроблено у нас по нашому сараї. Да? Поїхали. Так, ну вже я вдома. Як ви бачите, да? Доски розбросані, досок уже осталось набагато менше. Зараз покажу, що вже зроблено. Ось отак от знутрі. Бачите, да? Уже бар'єр, контробрешотка, решотка, вже все набито. Зараз покажу від зверху. Ось отак іде від зверху. Вже починаю цей відділ накривати. Потім запиляються края. Карниз буде невеличкий. Дош'ється отут. В общем, потихеньку, потихеньку йдемо до завершення. <clears throat> Я думаю, за пару днів завершу і буду замовляти вже листи. Листи і накривати. Ну, якби отак. Як завжди. Контробрешотка, решотка. Між обрешоткою 40 сантиметрів я роблю. 120 гвозді. Гвозді забиваю. Зараз покажу. Гвозді забиваю один отак, другий отак. В такому наклоні. Не знаю, правильно це чи ні, але думаю, що правильно. Роблю я це все сам, один, нікого я не нанімаю. Чому не нанімаю? Ну, тому що не знаю, як у ваших регіонах, а у нас толкових будівельників немає. Толкових немає, а такі ото, знаєте, я вже це все поняв. Якби бігом, як-небудь, лиш би денег хапануть. А як-небудь бігом, хай дома так у себе делають, а мені так не потрібно. Тому що я придержуюсь такої думки. От питаєш, да, от людина ложе кахель. Що ви кахель ложите? Так. Що ви ще робите? Нічого. Я тільки ложу кахель. О, оце є спеціаліст. А коли питаєш, ви Шпаклюєте? Да. А що ви ще робите? І штукатурю, і шпаклюю, і плитку ложу, і криші ділаю, і стіни гоню. Ні, це називається ти нічого не вмієш і нічого ти не знаєш. Це така моя думка. Спеціаліст спеціалізується на чомусь одному. Ось і все. А вмію все, це значить не вмію нічого. Тому так як у нашому регіоні тут усі такі, які вміють все, то я і вирішив, то лучше я тоді сам. Хай буде щось не так, але сам. Не тому, що там грошей шкода, а тому, що я не хочу, щоб мені перепортили матеріал. Якщо я його іспортю, то це я, це моя вина. Бо матеріал зараз коштує дуже-дуже великих коштів. Ось так. Що касається стосовно криші. Тепер, що касається стосовно оцього сарайчику, де стояли у нас наші тут 5 свиней, а отам стояла за стіночкою наша гутієра. В планах у мене, значить, ось так. Це все тут убереться, вичиститься. Оця стіночка розбереться і положу я отут. Зроблю над цими дверями такий парапет, щоб свині на ту сторону не виходили, а виходили тільки туди, в той прогулочний дворик. І в них буде отакий длинний, здоровий сараїще. Цю стіночку розберу, отут виложу в віді парапета. Двері закриватимуться, коли мені треба буде водички набрати, там їсти насипати, то зайшов, відкрив двері, тут парапет, тут бункерна кормушка буде, насипав і все, їдять. Тут водичку п'ють. Ось так хочу зробити. Замовив я, значить, дві лампи червоні вмісті з флаконами і замовив я поїлку на дві поїлки, труба, яка регулюється по висоті на дві поїлки. Щоб убрати оцю свою, отаку примітивну, бачите, а поставити іменно Регулюємо. Ось так. І поставлю сюди штук 5 поросят, а може й більше, подивлюся. І хай вони до весни тут ростуть. Холодно тут не буде, лампи будуть гріть, двері будуть закриті. Там теж будуть закриті, поки вони маленькі, накидаю сіна, і все буде чудово. Ну, ось отак от хочу зробити отаке в плані, як то кажеться, на сьогодні, на завтра. Буду совміщати роботу, дах на сараї вмісті з оцим сарайчиком. Тобто нема погоди, моросить дощик, буду займатися цим. Гарна погода, все чудово, буду займатися дахом. Ну, ось отак. Такі плани, отак працюємо в такому напрямку. Дивіться далі. Придбали з Леною <clears throat> ось такі три ножа. Дуже чудові, гарні. Значить, лезо держать прекрасно. Розчитан іменно для розділки м'яса. Цей маленький розчитан гарно ним знімати сало, а цими гарно розробляти. Ось. Дуже чудові, вже випробувані. Це наші друзі нам підсказали, що вони користуються такими ножами, і вони дуже задоволені. Ну і по їхнім рекомендаціям прикупили і ми собі ось такі ножі. От така фірма. Так що будемо їх обкатувати. Але думаю, що ж їх тут обкатувати, якщо наші друзі користуються, а вони не один рік займаються вже свининою, да? То вони знають, про що кажуть. Ми взяли такий, я собі хлопчачий, Лена собі такий дівчачий. Ну і так як сало завжди знімаю я, то я взяв собі ще такий хлопчачий для сала. Ось такі чудові ножі у нас тепер є. Ну ось день у нас і пройшов. Лінусю забрав з роботи, да? Лінуся все спродала, все чудово, гутієри вже немає. Все, гутієра кончилась, да. Я трошки працював там сьогодні вдома на криші. Приїжджали там деякі, ну, був такий телефонний дзвінок. Доброго дня, Сергій, ми ваші підписники, можна заїдемо в гості? Можна. Заїжджали там одні наші підписники з Криничок, пообщався я з ними вдома.
Потім вони заїхали ще й до Лени, <laughs> да?
<laughs> Да.
Провідали Лену, побули і поїхали. І тут мені сьогодні приходить по Укрпочті сповіщення, що прийшла ваша посилка. Я так здивувався, думаю, нічого собі, вчора мені відправили посилку, те, що я казав, що замовляв поїлку, дві лампи червоні на 250 Вт і два флакони для нашого ж сараю, для малих поросят. Приходжу на нову почту, а мені достають коробочку на Укрпочту, да, мені достають коробочку і <laughs> кажуть, з вас 40 гривень, доставка 40 гривень.
На Укрпошту, да.
Ось такої коробочки, бачите? Якби це була нова почта, то ця би коробочка затягнула, я не знаю, наверно, ну, мінімум би гривень 120-150, наверно, да.
Ну, гривень 120, 100, 150, наверное, було.
Так 40 гривень і все. Я був дуже здивований. І оказується, це посилка від нашого підписника, від наших підписників.
Угу.
Підписники вирішили зробити подарунок і вроді як для мене. Да?
Да.
Да, вчора вони відправили, оказується, сьогодні вже посилка у нас.
Я вже можу попробувати.
Да. Давай відкриємо. Ні, ти зачитай, від кого це?
Мгм. Так, відправник Козей Наталя Васильівна.
Угу.
Місто Дніпро.
Ага.
Да.
Місто Дніпро, да?
Кому? Сергій Володимирович.
Ну, давай відкриємо і подивимося, що там у нас такого новенького.
Поїхали? Угу.
Що ж це за такий подарунок? Чесно, даже, ну, я підозрюю, що там може бути, але...
Угу.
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 Бумажечками обложено все, да?
Ага.
Опа, а там такий маленький. Ага, диви, як все обложили. Бачите, як працює Укрпочта. Це не скло, це нічого хрупкого такого, але отакий запакуночок отак от був гарно.
Так. Так. Зараз я обережно, бо я не знаю, що тут таке.
Да, був так гарно закритий за, ну, бачите, нова почта так не пакує. Вони так, як-небудь. Бачите, а тут. Так, що це таке ми маємо?
Коробочка.
Ще коробочка, о Боже, пакети, коробочка, замотане. Господи, що ж тут?
Ще й закрито. Татань!
Оп.
Оп!
Ого!
Ого, цигарки!
Ого! А це можна показувати в Ютубі?
Можна.
<laughs>
Щоб ви розуміли, це пачка, така велика коробка цигарок.
200 штук.
200 штук. Але це не просто якісь цигарки. Це не марихуана, ні?
Ні.
<laughs> Бо такого ще нам не хватало.
<laughs> Ні, не пахне. <laughs> Ні.
Це цигарки, але це табак. Це цигарки, які набиті, я так розумію, машинкою для забивки цигарок. І це табак самосад. Це підписник вирощує сам табак і робить ось такі цигарки.
Запахло грибами. Ну, от зараз такий запах грибів.
Да, запах такий. Запах такий, да, якийсь не. Угу, да. Запах якийсь не табака, такого, да, як табак обично, ну, от, да, запах воні табака, а таке пахне грибами.
Ну да.
Щось отаке воно, да? Якісь такі. В общем, дякуємо. Я дякую підписнику, котрий прислав мені ось такі на цілу упаковку цигарок з його домашнім самосадом, з його табаком, який він сам, ну да, який він сам вирощує.
Вони, мабуть, міцні.
Ну, так приємно.
Деяка економія.
Та економія, да, і дивися, так набиті, так все як положено, де і не туго, і не м'яко. Все так дуже-дуже чудово. Ну, зараз закурю і покуштую, що воно таке. Дякую вам, тримайте від мене лайкос. Ну, дуже приємно. Дякую. Розумію, цигарки це є вред здоров'ю, але ну, така у нас є погана звичка у чоловіків. Не в усіх, звісно, але в мене вона така присутня. Я палю цигарки.
Тут треба буде ще почитати, що тут написано, що там написано.
Угу. Так, ну і друга посилка, яка нам прийшла по новій, да, почті.
Да.
Підожди, Лен, не відкривай. Скільки ти заплатила за цю посилку? За пересилку?
110 гривень.
110 гривень з Ірпіня, да?
З міста Ірпінь.
110 гривень, ось така коробочка. Ваги тут майже немає, воно легеньке. Ось і дивіться <clears throat> порівняння. Укрпочта, ось така коробка, 40 гривень доставка. І нова почта, ось така коробочка, де майже немає ваги. 110, да? 110. Ось, пожалуйста. За сутки дійшла по Укрпочті. Нічим не медленніше, чим по новій почті. Ну, а це Лена замовляла цю посилку. Давай, Ленусь, відкриємо, покажемо.
Буквально днів, мабуть, 5 тому ми також замовляли такий же товар, тільки з міста Одеси. І я вам скажу також для порівняння, оця коробочка вартує 110 гривень доставка з Ірпіня. А попередня була, ну, щоб не збрехати, там було десь 22 сантиметра довжиною, ширина і висота.
Угу.
Вона <laughs> коштувала, доставка, 120 гривень з міста Одеси.
Ну, да.
Ну, тобто, ну, я фанатію від послуг нової пошти.
Нова почта просто жирує. Ну, просто, да, фанатію од неї. Чому ми і зараз стали рідко використовувати нову почту, стараємося використовувати Укр.
Тільки якщо потрібно дуже-дуже швидко,
Да. Ну, хоча по швидкості і Укрпочта за добу дійшла посилка. І це вже не перша така.
ну, може, тому що це в межах області все ж таки.
Ну, все равно, все равно. Ну, набагато дешевше. Я краще підожду один день, ну, за 40 гривень, а не за 120, правда, чи 130. Це такі
Пакети для вакууматора.
пакети для вакууматора Лена замовляє, тому що вся продукція наша, яку ми відправляємо нашим замовникам по почті, вона обов'язково йде вакуумірована.
Обов'язково.
Тому Лена замовляє отакі пакети для вакуумації.
Ну, от представте, поясню, от попереднього разу було отак запаковано просто в пакеті.
Ну да, дві прошлого разу замовляла Лена дві отаких ось етіх, і отака була посилка.
От такий розмір був посилки.
І вона коштувала дороже, чим 4.
120 гривень. Це капець.
Ну да. Ось отак.
Все, є чим працювати.
Є чим працювати, є чим пакувати, вакуумірувати і відправляти замовлення. Так що, будь ласка, хто хоче покуштувати нашої продукції, будь ласка, замовляйте. Номер телефона в описі цього каналу, в описі буде відео. Ну і, ясна річ, ще й напишемо номер телефона в першому коментарі під нашим відео.
Так.
Да. Все.
Ну, начебто за кожного разу замовляєш, начебто вона, ну, йде однакова. Ну, я не можу.
А плотність вроді різна, да?
Да.
Ну, буває не без того, скажімо, насправді. Бувало таке, що Лена замовила, прийшла оця ж плівка для вакуумації, а вона никудишня. Хоча коштує вона не дешево, ми не беремо дешеву, ми беремо гарну, чудову, як тут кажеться, дорогу. Але буває, приходить, завакуумував, а вона не держить.
Не тримає вакуум.
Да?
Якась вона не еластична.
Не тримає, і раз, і буквально полежало півгодини, бац, і розвакумірувалось. Приходиться перевакуумувати. Буває і таке теж. Ну, що ж ти зробиш? Добре, подивилися ми, що нам прийшло. Розповіли ми вам, що чого коштує. Зараз будемо складати і будемо різати м'ясо на ковбасу, да? Да. Будемо обкатувати наші нові ножі, які я вам казав. А поки обкатуємо ножі, завжди наш планшет працює. І ми щось дивимося. Дивимось ми зараз. Ось канал Олександр Луценко. Дуже гарна людина. Нам подобається його праця, відношення до праці, відношення до своїх робітників, які в нього працюють. Да?
Да.
Такий, видно, хазяйський мужик, молодець. Молодець. Олександр, тримайте лайк від нас. Дуже нам подобається ваша праця і ваш канал. Ну, і Олександр також є нашим підписником, <laughs> ну, а ми його, да? Да. Ну, ось і все. Ідемо працювати. Що в нас іще нового? Та нічого у нас нового. Завтра у нас неділя, завтра у нас вінахной.
Завтра вихідний.
Да, завтра ми з'їздимо трішки на базарчик, там підкупимося по своїм особистим справам. І теща, чекайте завтра зятя в гості. Завтра неділя, не забувайте. Раз в тиждень в неділю ми у вас. Все, всім пока, на все добре. Прийде наша посилка з нашими поїлками, лампами і всім остальним. Ми теж покажемо. І думаю, ви вже побачите і саму посилку, і сам сарайчик, який вже буде готовий приймати нових поросят.
Да.
Так. Все, так що ніде ми не пропали, не хвилюйтесь, все у нас чудово. Всім тихої, скучної ночі. Україна сама могутня і ми непереможні. Слава Україні!
Героям слава.
До побачення!
Пока-пока.